Папіломавірус людини – група вірусів із сімейства папіломавірусів, які складаються із п'яти родів, двадцяти семи видів і ста сімдесяти типів. чотирнадцять із них відносяться до онкогенних, тобто ті, які можуть викликати рак. Які особливості папіломавіруса? Відноситься до безоболонкових вірусів, має лише внутрішню оболонку, так званий капсид. Капсид віруса стійкий до антисептиків, являється строго епітеліотропним, тобто той, який живе і розмножується лише в епітелію, лише в клітинах базального шару. Зазвичай мало проникає в кров, тому можливості імунної відповіді обмежені. Після природного інфікування відмічається низька швидкість продукції антитіл до вірусу папіломи людини. Антитіла, які утворюються після інфікування одним типом, не запобігають інфікування іншими типами. Характерно має довгий латентний перебіг самої інфекції десять-двадцять років. Близько вісімдесят відсотків сексуально активного населення інфікується на протязі життя папіломавірусом, але інфікування не завжди означає, що людина мала сексуальний контакт, тому що вірус легко проникає в мікротріщини шкіри. Інфікування можливо і після рукопотискання, і через побутові предмети. Вірус здатен деякий час існувати в громадських місцях, наприклад, в банях, в туалетах, спортзалах, басейнах, і проникати через мікротріщини на шкірі. п'ятдесят відсотків вірусів залишаються активними протягом трьох днів при кімнатній температурі. Можливе також інфікування від матері до плоду. Людина може бути інфікована відразу декількома видами вірусів, і частина з них не шкодить здоров'ю, а деякі типи приводять до виникнення бородавок, папілом і кондилом на шкірі. Кваліфікуються на три групи: низькоонкогенні, середньоонкогенні і високоонкогенні. Але таке ділення є умовним, оскільки пухлина може розвиватися на місці низькоонкогенного так типу і не розвиватися на місці високоонкогенного. На даний час високоонкогенний ризик несумнівно вважається головним фактором розвитку раку шийки матки. Найбільш летальні випадки у жінок від цервікального або шийкового раку матки. Щорічно в більшості випадків інфікування імунна система самостійно справляється із вірусом на протязі року без будь-якого лікування, але при сприятливих умовах вірус реактивується, викликаючи клінічні прояви інфекції.
До несприятливих умов відноситься ранній початок статевого життя, велика кількість статевих партнерів, слабкий імунітет, авітаміноз, прийом оральних контрацептивів, інфекції, які передаються статевим шляхом та куріння. Як же проявляється зараження вірусу папіломи людини? Можуть бути так звані аногенітальні кандиломи, тобто ті, які утворюються в області заднього проходу і статевих органів. Вони рідко переростають у злоякісні, але завдають істотного дискомфорту, оскільки легко ушкоджуються, кровоточать і сприяють приєднанню бактеріальної інфекції. Може бути дисплазія шийки матки, тому що вона асоціюється із вірусом папіломи. Може бути рак шийки матки, може бути рак анального каналу, рак піхви і рак статевого члена у чоловіків. На сьогоднішній день повністю вилікувати вірус неможливо. Ефективність різних методів становить п'ятдесят-сімдесят відсотків. У чверті випадків захворювання рецидивує через декілька місяців після закінчення лікування. Із профілактики слід уникати факторів, що знижують імунітет, наприклад, переохолодження, сильні емоційні стреси, хронічна перевтома, авітаміноз. Існують також дослідження, які говорять про профілактичний ефект ретиноїдів, вітаміну С та фолатів. Підхід у лікуванні повинен бути комплементарним, тобто перше – це поєднання медикаментозного лікування і прийому суплементів, і друге – це прийом суплементів різної спрямованості одночасно, тобто це противірусні засоби, це адаптогени, це гепатопротектори і нутритивна підтримка. Завдання комплементарного підходу – максимально швидко зняти активність вірусу і створити е, такі умови в організмі, за яких повторне зараження або активація вірусів, е, що збереглися, зводиться до мінімуму. Для цього необхідно імунну систему годувати і не перенавантажувати. Вкрай важливий момент у лікуванні будь-яких вірусних інфекцій – це не зупинятися на досягнутому результаті вже тут і зараз. Завжди потрібен період для того, щоб долікуватися. чотири-сім днів, якщо це звичайна застуда, і один, два або навіть три місяці, якщо йде мова про вірусну інфекцію. Тривалість залежить, звичайно, від загального статусу здоров'я людини.
Дозування при цьому можуть бути зменшені, але робоча ефективна комплементація програми має бути максимально збережена. Консультацію можна отримати у мене після збору анамнезу, оскільки кожні випадки індивідуальні і потребують детального розгляду. Тому прошу звертатися, не забудь поставити лайк, підписатися, бо надалі буде ще багато важливих і цікавих тем.